Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні говоримо щодо заяв головнокомандувача Збройних сил України Сирського, який хоче оцифрувати всі ваші обличчя, щоб вас знайти і притягти до адміністративної відповідальності. Але що хочу сказати щодо оцифровки облич. На сьогоднішній день оцифровка обличчя давно відбулася, коли ввели в 2017-2017 фактично реєстр оберіг. Коли ви отримували закордонний паспорт чи водійське посвідчення після 2013 року чи до 2013 року, всі ці дані так як ВС України повністю. Або паперові, або оцифровані. Стосовно заяв, що він всіх знайде. І що далі, що товариш головнокомандувач Збройних сил, що далі? Випишеш штрафи чи проведеш насильницьку мобілізацію, яка порушує міжнародні конвенції ООН та Конвенції з прав людини та підписані Україною Конвенції Європейської, хочеш їх порушити. Ти знаєш в курсі, що твоя армія порушила ряд статей Кримінального кодексу і може вся сісти довічно? Ти в курсі, головнокомандувач Збройних сил, що твоя армія – це фейк сучасний, повністю, тому що я знаю правду, на законопроекті про Збройні сили не стоїть печатка УРСР, повністю не стоїть, і підпис Кравчука не стоїть. Так питання, який обов'язок, який адміністративний штраф? Твої штрафи ми скасуємо в судах. Кримінальні справи на звичайних людей ми скасуємо в судах. Рано чи пізно, а ти сядеш за перебуванням незаконних військових формувань. Обов'язково цей час рано чи пізно настане. І ти ще будеш відповідати за м'ясорубку, за здачу території України, за те, що ти здав південь і схід ворогу. Саме ти здав, як і Залужний. Ви є військові злочинці, генерали-м'ясники, усі до єдиного, навіть ті, хто пішов.
І неважливо, скільки вас, ви є військові злочинці. Насамперед, цей головнокомандувач Сирський вирішив нас якось залякувати, звичайних українців, що всіх знайдуть. Всі медіа почали писати про те, що вони всіх нас знайдуть. І що далі? Багато хто не живе за адресою реєстрації. Що далі? Багато кого нема в жодних реєстрах, Хелсі і так далі. І що далі ти будеш робити? Насильно всіх мобілізуєш, але ж ти не на фронті, ти сидиш, як тиловий щур в Києві, в безпеці. Ти навіть не знаєш, як перемогти Росію. Єдина людина, яка може перемогти Росію, це я. Я для цього був народжений, щоб перемогти Путіна. Але ви мені не даєте це зробити. Ваша окупаційна армія, ваші окупаційні силові структури, які вирішили, що можуть розстрілювати цивільних на передовій. Саме ви себе цим дискредитуєте, саме ви прийняли антиконституційні закони, які забороняють критикувати представникам Збройних сил України вище військове командування. Саме ви це зробили, саме Залужний та Зеленський підписались під цим законом. Залужний не мав права підписуватись під цим законом взагалі, але підписався, чим перевищив свої повноваження, а це стаття 109, частина 1. Але насамперед, чому ніхто не несе відповідальності на сьогодні? І нам тут розказує Сирський про те, що ми повинні піти померти, тому що він так хоче. Твій шеф скасував Республіку Україна у 2022 році. Сказав, Конституція на паузі. Якщо вона на паузі, то твоя недореспубліка УРСР Україна окупаційна на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського є окупантом, а ти і є агресором, як і Російська Федерація. Ти понаїхавши, як і всі ви з 1918 року, коли звичайних українців знищили росіяни, а потім завезли ешелонами сюди росіян. А потім ви кричите, що ви українці і керуєте нібито нами. От і все. І що саме цікаво, що кожен повинен піти померти. Не виникає військового обов'язку стосовно статті 65 захисту радянської комуністичної диктатури імені Зеленського не виникає. А якщо ви будете посилатися на закон України Скоропадського про тимчасовий устрій, про обов'язок святий захисту вітчизни, захисту української держави, так українська держава окупована вами, ви її окупант. І за вас ніхто не буде помирати сьогодні. От і все. Ви є окупанти і нащадки радянських окупантів ВЧК ОГПУ. От хто ви. Ваші предки стукачі, які були в НКВС БЕ. І ви ніколи це не спростуєте рішенням Верховного суду, тому що судді такі ж самі нащадки ОГПУ, ВЧК окупантів. І ваша недореспубліка Україна – це її окупант і агресор, як і Російська Федерація. І ми ніколи не змінимо свою думку стосовно цього. І служити в ваших військах ми не збираємося. Так, звісно, ми можемо і організуємо сили самооборони, щоб дати відсіч російській агресії. Але і ви є окупантами, і в окупаційних структурах Республіки Україна ми не будемо. Стосовно твоїх заяв, Сирський, ти цим порушуєш міжнародне право, є рішення Нюрнберзького трибуналу, що оцифровка обличчя, будь-які засоби подібної ідентифікації несуть за собою смертний вирок імені Нюрнбергу, і ти це порушив. Ти ж знаєш, що за подібне смертна кара. Ти порушив рішення Нюрнберзького трибуналу, і воно є дійсним на сьогодні. Будь-які засоби цифрової ідентифікації людини, громадянина поза межами правового поля, тому що рішення Нюрнберзького трибуналу є остаточним і не підлягає оскарженню. І ми за це боремося, щоб це рішення було виконано українською псевдоокупаційною владою, тому що ви є окупанти. І ми змусимо вас дотримуватися ліквідованого вами законодавства. Але ми не підемо у ваші силові структури і не розказуй нам сказки стосовно того, що всі хлопці пішли в ЗСУ на контракт.
Щоб ти знав, на контракт з молодих пішли з 18 до 25 лише менше, ніж 500 людей. Не бажають в твоїх окупаційних структурах бути хлопці. Вони хочуть в іншій бути армії, не вашій, не російській, а в іншій, патріотичній. Але ви нам заважаєте її створити закон, тому що ви і є справжні паразити, які служать Хабаду та його інтересам. Чи як пояснити, що в більшості випадків Зеленський, ти є громадянином Росії і має тісні зв'язки з ФСБ РФ та ЗС РФ. Ви ж друзі між собою з росіянами. Так, проти кого ви ж там воюєте, якщо ви всі такі великі друзі? За Хабад, за жертвоприношення нас, як і в Сумах, як в Кривому Розі, як в Бахмуті це було, як в Соледарі. Це все жертвоприношення Хабаду, їх божку кривавий. Ось що ви робите насамперед. Що хочу заявити Сирському. Ми проти цифрової ідентифікації особистості. Ми виступаємо проти таких рішень. І всі, хто порушує рішення Міжнародного Нюрнберзького трибуналу, будуть знов засуджені, передані Міжнародному кримінальному суду, щоб він виконав рішення Нюрнберга. Рішення Нюрнберзького трибуналу є обов'язковим для кожного і повинно бути виконано. І ми не допустимо цифрової ідентифікації особистості. В будь-якому випадку ані цифрової ідентифікації по обличчю, чи цифровий відбиток обличчя, відбитки пальців і так далі. Ми з цим не погоджуємося. Ми не погоджуємося з вашою окупаційною адміністрацією. Досить. І ми будемо захищати себе в законний спосіб. Якщо ви ліквідували Республіку Україна, ми залишаємо право на відновлення української держави і проведення всеукраїнського референдуму щодо прийняття нової конституції. Це по-перше. По-друге, ми будемо опиратися в своїй діяльності правозахисній на міжнародні закони.
і конвенцій з прав людини, які вам доведеться виконувати. Хочете ви цього чи ні? Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від вашої проблеми та вашого конкретного питання. Не юридичний, не правовий захист по темі ТЦК Зсу коштує 700 гривень відповідно в умовах оточення українських міст та селищ представниками Зсу та інших військових формувань. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП Зсу коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація у сфері кримінального права, для прикладу, ознайомлення з вашою кримінальною справою, матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів. Юридичний захист стосовно вашої кримінальної справи коштує від 100 до 300 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист кримінальних проваджень коштує 500 доларів відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП Зсу. Також замовляй в мене юридичну консультацію з податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статусі людини. Я консультую з усіх норм права. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Також максимальна підписка, лайки, репости, коментарі в соцмережах та максимальне розповсюдження цього відео. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.